Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я достала свою заквасочку, щоб її погодувати, і хочу спекти на завтра хлібчик із тміном, і з екстратом житнього солоду. Такий темненький, чорний, ніби як хлібчик. І хочу поділитися із вами рецептом, як я його роблю, трошечки показати для вас. Хто вже вивів із зі мною разом заквасочку, був на моєму курсі і має закваску, можете спробувати цей рецепт хліба. Він дуже смачний. Приступаємо. Тут, як завжди, кожного вечора я годую свою заквасочку, свій житній стартер, тримаю її в кімнатній температурі, не в холодильнику. Залишаємо 3 грами лише стартеру, а залишки відкладаю у іншу тарілочку. 33, тому що в мене контейнер 30. Добавляю 20 грамів водички, звичайної питної водички, і 25 грамів борошна. Хай буде 20. 25 грамів борошна. Чого страшного трошечки. Все гарненько перемішую. Тут все як звичайно, так як ви робите кожного вечора. І, в принципі, опара все те саме. Тому що з вечора я роблю опару, та, як би мовити, збільшую мою заквасочку. Це перемішала, відставляю в сторону. Це я роблю кожен вечір, незалежно від того, чи я печу хлібчик, чи не печу хлібчик. Ось тут в мене залишків десь 44 грами приблизно, я вже знаю. Я ніколи її не міряю, не важу. Залишки закваски, додаю 120 грамів водички, тобто 1 до 3. Якщо в нас 40, 80, 120. 120 це в нас буде десь на 12 годин. 10-12 годин буде бродити ця заквасочка і буде готова для того, щоб замішувати на ній хлібчик. 123, значить беремо 123 обдирне борошно я використовую. Можна використовувати також і цільнозернове, так як і заквасочку, як ви вже знаєте, я думаю. Але я використовую обдирне, воно дешевше і в хлібові практично ролі не відіграє. Хоча, звичайно, що цільнозернове корисніше, але воно дорожче. І його важче набагато купити. А ось це обдирне я купую в мішок, 40-кілограмовий мішок на базі. Їздимо у Кременчук там і купуємо. І ось так у хлібчик, у опару додаю обдирне борошно. Опару перемішали і залишаю до завтрашнього ранку. А завтра вранці вже буду замішувати, додавати тмін, додавати солод.
До речі, солод можна використовувати рідкий і можна сухий ферментований. Якщо сухий ферментований, то потрібно робити з вечора ще заварку. Я, до речі, планую ще вам зняти бородинський хлібчик, то я використовую і рідкий, і сухий солод. Мені сухий більш подобається бородинський хліб, тому що він такий більш аромат дає. А якщо рідкий, то безпосередньо його вже буду використовувати, як буду замішувати хлібчик завтра. Хочу вам нагадати, хто бажає також пекти смачнесенький, ароматний хлібчик, такий, як колись пекли наші бабусі, без штучних дріжджів промислових, а справжній, на заквасочці. 15 січня стартує мій курс «Закваска з нуля». Якщо ви бажаєте, я залишу силочку, щоб ви змогли приєднатися у Телеграм. Там у нас вже є група, вже набираються учні, і 15 січня ми стартуємо. Можете приєднуватися, купуйте цільнозернове житнє борошно, електронні ваги і приєднуйтеся. Хто ще не бачив, можливо, в Інстаграм я виставляла, попереджала, що стартує 15 січня курс. Тому, якщо ви бажаєте також навчитися пекти хлібчик і не знаєте, як і де вам взяти заквасочку, приєднуйтеся, будемо разом працювати. Ну що ж, доброго ранку всім. Приступаємо ми до нашої опари. Подивіться, яка вона гарна, рихла. Наша заквасочка. І на ній будемо замішувати хлібчик. Я її всю перекидаю у чашу. Я буду замішувати тістомісом. Сюди додаю пів літри водички. Пів літри водички і 2 столові ложки солі. 2 столові ложки таких повні. 2 столові ложки солі. Зразу на цьому етапі я додаю кмин. По бажанню, хто любить кмин, я його дуже люблю, тому я його додаю. Зразу візьму ложечку, щоб бачити, як казати, тому що одну, 1,5 чайної ложечки. Тому що рецепт в мене, як завжди, на око. Я вже давненько печу хлібчик. Я вже приблизно знаю по консистенції, скільки чого додати, але вам спеціально запишу, щоб можна було вам показати. І тепер екстракт житнього ферментованого солоду. Це натуральний продукт. Він ферментується із жита. Оцей чорний хліб, як ми звикли називати, скрізь додають екстракт житнього солоду. Він є сухий.
Зараз я вам покажу, дивіться, він є сухий солод ферментований житній, купується в звичайному супермаркеті, я купую. Я його використовую для бородинського хліба і цей теж для бородинського. Але якщо для такого звичайного хлібчика, то використовую тільки ось такий рідкий. Його не треба вже ні запарювати, ні заварювати. Ось таку повну гарну столову ложку солоду. Можна перемішати. І подивіться, як зразу змінюється колір. Це не тільки колір, це смак. Такий дуже солодкуватий, ніжний смак дає. Латвійський кисло-солодкий хліб також печеться із солодом, бородинський, шведський. Оці всі хлібчики, вони печуться із цим солодом. Я його замовляла просто в інтернеті, вже навіть не пам'ятаю, на якому саме сайті. Я думаю, якщо ввести у інтернет, в гуглі, то ви знайдете і зможете його замовити. Я не дуже часто з ним печу, тому мені цієї баночки вистачає на дуже довго. Я замовляла 2 штуки. Тепер сюди ж я додаю, візьму, напевно, стаканчика зразу, щоб вам можна було побачити, скільки я додаю, тому що я звикла оціми лоточками додати. Житнього обдирного борошна, ще один стаканчик такий. Я поважу і скажу, скільки буде у грамах. Житнє обдирне. Також додаю сюди стільки ж само цільнозернове пшеничне. Пшеничне цільнозернове, також в мене великий мішок. Ось один стакан житнє цільнозернове. Ой, пшеничне, вибачаюся. Ось таке, бачите? Пшеничне цільнозернове борошно. І все остальне буду додавати звичайне пшеничне борошно першого сорту. Напевно, також помірюю стаканчиком. Так. 1, 2, 3. Добавляю поки що 3 стаканчика, а далі побачимо консистенцію. Якщо ще потрібно, додамо ще. Включаємо наш міксер і вимішуємо. Якщо ви робите це вручну, можна робити це руками і замісити гарненько руками. Олії, масла, ось такого всякого у хліб я не додаю. Сіль і борошно. Ну, якщо вже якісь добавки, то плюс ще добавочки. Все замішуємо і я покажу, яке воно.
Ось, яка зараз у нас консистенція. Бачу, що ще один стаканчик потрібно додати борошна. Добавляю ще один стаканчик борошна і продовжую вимішувати. Це вже у нас 4 стакани борошна. І далі продовжую. Так, ось яке у нас тісто. Можна залишити на цьому етапі, можна додати ще пів стакана борошна. Зараз я подивлюсь. Я думаю, пів стаканчика я ще добавлю, тоді хлібчик легше формується. Особливо, якщо ви на перших етапах печете хліб, навіть менше, ніж... Ні, все-таки пів добавлю. Якщо ви на перших етапах печете хлібчик, то краще замісити трошки густіший, вам тоді набагато легше з ним буде працювати. Все. Наш заміс готовий. Ось це якраз ідеальне тісто, яке я люблю. Так, знімаємо нашу чашу. Міксер зразу відставляю, щоб він не на цьому місці стоїть. І тепер забираємо лопаткою ось так залишки тіста. Подивіться, яке гарне тісто. Воно має бути таке, ніби як пластилін. Ви не ждіть від нього, що воно буде тісто схоже, як на звичайний білий дріжджовий хлібчик. Це зовсім інше тісто. Воно таке має бути. Геть, воно реально береш, воно як пластилін. <clears throat> Подивіться, ось вже яке тісто гарне. Я напишу вам в описі під відео все, скільки чого я додавала. Ну, показувала вам зразу, щоб бачити, як воно відбувається, щоб ви не боялися додати самі вдома ту кількість борошна, ту кількість водички, що це нічого страшного, отак створюються і рецепти. Все, і я тепер залишаю і зроблю 2-3 складування. І складуванням хлібчик виходить гарніший, пористіший, сама м'якош сам набагато класніший. Залишаю в теплі на 3 години і за той час, за 3 години, зроблю 2 складування. Покажу вам, як буду робити складування і все, і потім можна буде виробляти. Знову буде на розстойці і тоді випікати. Все вам покажу і розкажу. Так, ну що, в мене пройшла 1 година. Беру водичку, мисочку з водою і роблю складування. Так, одною рукою не дуже страшно. Беремо з краєчку і до центру і розтягуємо тісто. І ось так по кругу. Беремо, захвачуємо з краєчку тісто. Дуже незручно одною рукою. Притримувати треба. Розтягнули і до центру.
Ось, бачите, розтягнули і до центру. Ось це так називається складування тіста. Структура м'якіша у вас буде дуже класна, м'ягенька. Хоча я не завжди це роблю, буває, я спішу, можу залишити на 3 години, займатися своїми справами чи поїхати кудись. Це не принципово, не так страшно, але якщо є час, то краще це робити. Хлібчик тоді класніший виходить. Все, ось так зробили і знову залишаємо. Зроблю ще один раз і вже буду виробляти. Накриваємо обов'язково. Я накриваю такими, можна харчовою плівкою звичайною. Так, ну що ж, пройшло в мене 3 години. Хлібчик гарненько вибродив. Я зробила ще одне складування, але не зняла на відео, забула. Присипаємо стіл трошки борошном. І дивіться, ось такий скрибочок в мене є, дуже класно їм підбирати по краєчках. Раз, раз, раз. І перевертаємо. Ось. Хлібчик гарно підійшов. В об'ємі він не дуже сильно збільшується, але видно, що він вибродив, що є пори ось такі. Тут все гарненько збираємо і все. Він дуже ароматно пахне, його просто тісто, про яке я робила складування, воно дуже пахне. Тепер присипаю трошки зверху борошном і розділяю на дві частинки, так як в мене буде дві буханочки. Можна, до речі, і три буханочки з цього тіста зробити. Я роблю дві більшеньких. Тепер зробити потрібно предформовку обов'язково. Ось це в центр, в серединку, а ось так і під себе. Ось так, дивіться, скрибочком також користуюся скрибочком. Ось. Округлили, можна сказати простим словом, округлюємо, ось дивіться. Отак даже. В кого немає шкрибочка. Отак руками можна зробити, навіть якщо у вас немає такого скрибочка. Потрібно просто округлити. Скрибочком це зручніше. І на цьому етапі можна залишити на хвилин 10-15, щоб воно трошки відпочило, розслабилося, але я цього не роблю, тому що я завжди поспішаю. Корзинки також присипаю борошном, щоб гарненько відійшло, і буду формувати хлібчик. Я думаю, ви вже бачили, як я формую, показую ще раз. Перевертаю нашу заготовочку. Ось так руками трошечки розправляю і роблю такий прямокутничок, квадрат. Тепер, може, тако з цієї сторони. Да так, від мене, що було. Тепер половину тіста загортаю, прищіплюю Один, два. Зрозуміло, да? Тепер до центру і два краєчка теж до центру. Тепер, знову таки, це метод пеленання. Ось, бачите? Чинь-чинь. І тепер ось це треба загорнути нам всерединку. Ось. І все. Трошечки ще присипаю борошном. Гарненько натягуємо спинку. І ось подивіться, швом до верху. Тепер шов защіплюю. З двох сторін можна тут трошки ще позащіплювати. Ну, зазвичай воно гарненько все затягується. Також присипаю трошечки борошном і все, і готово. Ще раз, ще одну розправили. Можна робити, до речі, і у формах, щоб був у вигляді кирпичика. Но мені подобається більш подовий. На половинку. Раз, два. Ось, бачите тут? Раз, два. Один на один. Тепер це до центру і два до центру. Ще натягуємо гарно спинку. І гарненько ось так раз. Ось. Зрозуміло, да? Я думаю, що гарно видно і зрозуміло. Тепер ось так можна ще. І ось подивіться, гарненько краєчки позащіплювали, позащіплювали і нашу заготовочку перекладаємо швом доверху. Присипали борошном і накриваємо полотенцем або також цим, так. Полотенцем, або дуже зручно ось такі, я вже вам розповідала, такі нові бахіли в мене є. Чистенькі, я їх беру, купую в аптеці. Ось так, дивіться, дуже зручно, гарненько накривати і повітря не заходить. Все залишаємо на 2 години і через 2 години можна буде випікати. Так, ну що, в нас пройшло 2 години. Подивіться, гарненько тісто піднялося. Що, Квіточка, ти хочеш дивитися? Зараз. Ось таке, так виглядає наше тісто. Тепер будемо його перевертати. Сідай сюди. Видно? Будеш дивитися? Тепер перевертаємо і готово. Так само робимо і з другою заготовочкою. Перевіряємо, гарненько все підійшло. В кухні тепло, то за 2 години воно гарненько підійшло. Можна присипати борошном ще, щоб був гарніший зовнішній вигляд, а можна ось так гарненько розгладити те, що залишилося, і все. Ось в мене тут отак, я отак і залишу. Надрізаю, можна надрізати ось таким звичайним лезом, а можна ось такий мені чоловік подарував. Я вже користуюсь ось таким. І тепер для красоти малюємо колосочок. Колосочок не обов'язково, але я в більшості його Надрізаю, мені так дуже подобається. Тоді, коли помалювали колосочок, обов'язково робимо надріз, щоб хлібчик не порвався, де йому захочеться, а щоб порвався там, де ми йому вказуємо. Десь 1,5-2 см під 40 градусів. Ось так. Духовочку ми вже нагріли. Обов'язково духовка має бути розігріта до 250 градусів. Тепер, зараз трошки переставлю. Духовочка потрібно, щоб було верх-низ. Тепер з чайника наливаю десь 100 грамів кип'яточку. Це потрібно нам для пару. Якщо ви, можливо, бачили, що хліб випікають під таких каструлях чавунних, я просто використовую пар, просто на деко. Вставляю швидесенько, щоб нам температура не впала. І сюди виливаю, бачите, в мене ось така металева мисочка є. І швиденько закриваю і так утворюю пар. Спочатку перших 10 хвилин ми випікаємо при 250 градусах, а потім переключаємо на 200 градусів і випікаємо ще 30 хвилин. В загальному виходить 40 хвилин. Буває, коли я дуже, щоб не забутись переключити, зразу включаю на 200 градусів і 40 хвилин собі випікаю. Теж все нормально. Це для того, щоб ваш хлібчик гарно розкрився, щоб він був такий гарний зовнішній вигляд. А так він гарненько пропікається. Духовка обов'язково має бути гарно розігріта. Ну ось і все. Наш хлібчик спікся. Просто неймовірна красота. Зараз ми його перекладаємо на решіточку обов'язково. Але гарний, дуже гарний. Хай він трошечки відпочине, і я вам покажу його зблизька, який він гарнесенький, мій хлібчик. І тоді розріжемо і вам покажу, який він всередині. А це аромат просто не передати. Неймовірно. Ось який вже наш хлібчик, вже він прохолов, дуже м'ягесенький. Зараз ми з вами будемо його розрізати і смакувати. Я вже підготувала масло і будемо смакувати. Ну що, проводимо огляд нашого хлібчика. Дуже гарно відкрився, бачите, як означає, що гарно сформований і гарно все пропікся. Будемо розрізати. Розрізаю посерединці, покажу вам його внутрішній світ.
Ось. Подивіться, який пористий, м'ягесенький. Цей хлібчик дуже м'ягенький вийшов, дуже класний. І зараз будемо смакувати. Ну, пахне. Хто любить тмін, той мене зрозуміє. Просто дуже смачно. Саша то не дуже тмін любить, але я його дуже люблю. І коріандр, тмін взагалі. Хліб із всякими добавочками. Ось. Так. Просто дуже м'ягесенький. Беремо наше масло. Ось так. І так нормально кладемо, щоб було смачно, і будемо смакувати. Справді. Без слів. Бери, ну попробуй. Що у нас вийшло? Просто рекомендую спробувати спекти ось такий самий рецепт хлібчика. Він дуже смачний. До речі, замість першого сорту можна додати вищий сорт. Якщо у вас немає першого, сміливо можна додати вищий сорт. І ось такий у вас буде темненький, смачненький хлібчик. Оцей солод додає такого неймовірного аромату. В кого є заквасочка, спечіть, попробуйте, замовте солод і побачите, це буде ваш улюблений хлібчик. Тому нагадую, дожую. Тому нагадую ще раз, 15 січня стартує мій курс, як вивести заквасочку вдома з нуля і спекти ось такий хлібчик. У курсі вас будуть кожного дня відеоуроки по порядку, покроково, як все зробити, і ви вже не помилитеся. Чому я не роблю таке відео на YouTube? Дуже багато мене просили, як я виводжу закваску. Скажу із свого досвіду. Коли я пробувала з YouTube, у мене нічого не виходило. Я не хочу, щоб ви розчарувалися, тому що на нашому курсі є підтримка 24/7. Я з вами. Якщо потрібно щось, ви можете запитати, сфотографувати, порадитися. Тобто, коли ви просто по відео в Ютубі виводите заквасочку, у вас може щось не вийти на якомусь етапі. Там дуже важливо дотримуватися температури. Я нагадую, що потрібно годувати. Тому 200 гривень коштує мій курс. Я думаю, що це невеликі кошти і можна дозволити собі придбати цей курс і вдома навчитися пекти смачненький хлібчик. Тому, хто бажає, запрошую вас в нашу команду, будемо разом смакувати свіженьким домашнім хлібчиком. На цьому прощаюся з вами.
Печіть хлібчик, усім до зустрічі у нових відео.